Кросівки ортопедичні від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика Стамбул, дуже якісні, дуже зручні. Ось такі вони. Дуже гарні, дуже легесенькі, дуже такі спортивні. Виготовлені з високотехнологічних, високо таких якісних матеріалів, дуже гарні. Термопластикова підошва, що не, ну, не стирається, не сковзить. Ребриста така. Дитина буде почувати комфортно. Такі яскраві. Широкий носочок, що добре розвиваються пальчики у дитини, не сковують, що дитина може шевелити пальчиками і себе почувати комфортно. Це натуральна шкіра, натуральний високотехнологічних матеріалів, дуже якісних матеріалів зроблено. Правильний ортопедичний заднік, що добре фіксує ніжку, і ніжка не сковзить по всередині, вона добре формується, не гуляє вона. Дуже добра моделечка, легесенька. Так, ліпучка дуже добре фіксується на різну повноту ніжечки. Всередині теж натуральна шкіра, антибактеріальна ортопедична устілка. Бачите, амортизація, супінатор, що дуже добре це для розвиття стопи, ніжки у дитини. Так, ліпучечки, резиночка ось така, що регулює повноту ніжечки, і липучка дуже добре фіксується. Зроблено це нубук натуральний і шкіра натуральна. Все з натуральних матеріалів зроблено. Рекомендую Minimen.